Слухняним рівненським баскетбольним фанатам сьогодні Миколай приніс перемогу. Та ще й яку! Плюс 42 очки над БК Прикарпаття-Говерла. І рівняни святкували перемогу 103-61. Просто щось немислиме. Триочкові кидки летіли в усіх, хто їх пробував кидати. Все залітало, все влучали. Класно в атаці, класно у захисті. Відіграли рівняни і здобули свою п'яту перемогу за 12 зіграних матчів. Також мають 7 поразок. Прикарпаття-Говерла зазнала шостої поразки і має у доробку 5 перемог. Завтра рівняни грають проти Старого Луцька. Це волинське дербі. Там завжди має бути гаряче. Більше того, що Старий Луцьк сьогодні поступився Київ-Баскету у грі, яку мав перемагати. Тому буде цікавий баскетбол. А рівнян, тих, хто вболіває за БК Рівне ШВСМ, вітаємо з перемогою. Вона була дуже потрібна, тому що це перед цією грою було 4 матчі вдома зіграно, і статистика: 3 поразки, одна перемога. Зараз цю статистику трішки покращили. Зіграли вже 5 матчів у Рівному в цьому сезоні, і є 3 поразки вдома, і тепер 2 вдома перемоги. Завтра, якщо вдасться виграти у Луцька, то рахунок буде рівний 3-3. 3 перемоги, 3 поразки при домашніх вболівальниках. Але баскетбол сьогодні був крутий. Наостанок. Перша чверть була максимально конкурентною, 20-20 вона закінчилася. Друга чверть наприкінці цієї 10-хвилинки рівняни взяли гору і далі рознесли просто суперника у третій 10-хвилинці, і в четвертій вже спокійно все довели до кінця. Вітаємо рівнян, дякуємо, що баскетбол живе.